Доброго ранку! У нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. І перше завдання. Давайте порахуємо предмети та поставимо відповідну цифру. Скільки жолудів? Правильно, чотири. Скільки морквин? Так, дві. Скільки ягід? Вірно, сім. Діти, а тепер самостійно. Молодці малята! Сьогодні ми з вами познайомимося із числом і цифрою 8. А як же утворюється число 8? Перед нами 7 подарунків. Що потрібно зробити, щоб їх стало 8? Правильно, до семи подарунків додати ще один, і у нас вийде 8 подарунків. Число 8 позначаємо цифрою 8. Послухайте вірш про цифру 8. Ні початку, ні кінця, трохи дивна цифра ця. Лінії згин, переплетіння, мов художника творіння. Два кільця без кінця, усередині без цвяха. Якщо я перегорнусь, то ніяк я не змінюсь. Цифра 8 має своє місце в цифровому ряді. Вона стоїть після цифри 7 на восьмому місці. Розглянемо цифру 8. На що ж вона схожа? На два бублички, на ляльку неваляйку, на сніговика, на окуляри, на грушу, на змійку. Молодці діти! А тепер гра. Знайди цифру 8. Ця гра на уважність. Вам потрібно знайти і показати пальчиком цифру 8. Починаємо.
Перевіряємо. Чудово! А тепер розглянемо, з яких елементів складається цифра 8. Так, дітки, правильно, цифра 8 складається з верхнього і нижнього овалів. Пишемо цифру 8 за зразком. Розглянемо склад числа 8. Склад числа 8 – це кількість предметів, яких є 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А з чого ж складається число 8? Це 1 і 7, це 2 і 6, це 3 і 5, це 4 і 4, це 5 і 3, це 6 і 2, це 7 і 1. Ось ми й познайомилися з складом числа 8. Діти, сьогодні ми познайомимося ще з об'ємною фігурою, яка називається піраміда. Вона в своїй основі має квадрат, а сама схожа на трикутник. Скажіть, це площинна фігура чи об'ємна? Так, об'ємна. Давайте порівняємо піраміду з іншими фігурами. Чим вони схожі? Піраміда може стояти як куб і як циліндр. У неї є сторони, як у куба, але на неї не можна ні поставити, ні покласти, як на циліндр. А її сторони схожі на трикутник. Які ж предмети можуть бути схожі на піраміду? Це єгипетські піраміди, іграшкові пірамідки для дітей, тертушка для овочів, різдвяна свічка, новорічний подарунок, чай у вигляді пірамідки. А зараз пограємо в гру «Підбери пінгвінчику людинку». Розгляньте уважно пінгвінчиків та знайдіть людинку, яка підходить до їх геометричної фігури. Будьте уважні.
Перевіряємо. З завданням справились чудово. Молодці! Сьогодні ми з вами познайомилися з числом і цифрою 8, складом числа 8 та об'ємною геометричною фігурою, яка називається піраміда. Ви сьогодні великі молодці. До побачення!